Ситуація в Запоріжжі на підконтрольній Україні території Запорізької області складна, напружена. Щодоби ми під обстрілом російських терористів. Наприклад, за попередню добу окупанти гатили по Запорізькій області триста вісімдесят чотири рази. Найбільше потерпають прилеглі населені пункти до лінії ведення бойових дій. Це орієнтовно кілька десятків сіл і селищ, які от розташовані в, в такій зоні. Ну а Запоріжжю дістається, починаючи з вересня, з двадцять другого вересня по двадцять перше жовтня наш систематично обласний центр обстрілювали керованими авіабомбами і крилатими ракетами. Протягом цього тижня вже двічі ворог обстрілював Запоріжжя. п'ятого листопада це була балістика. Ну і вчорашній день це масований обстріл керованими авіабомбами. Це сім, сім бомб прилетіло. Ми, ми маємо десь сім локацій. Це насамперед житлові забудови, це один з об'єктів критичної інфраструктури, це провідний медичний заклад, онкологічна лікарня. Постраждало дуже багато людей, сорок двоє поранено або травмовано, серед них дев'ять працівників цієї лікарні, четверо дітей, чотиримісячна дівчинка і хлопці одного, п'яти і п'ятнадцяти років. Зараз вони перебувають, п'ятнадцять чоловік зараз перебуває у лікарні. Цьому п'ятирічному хлопчику його було прооперовано, і зараз він знаходиться на апараті штучної вентиляції легенів. І четверо людей перебувають у тяжкому стані, з них двоє лікарів. Ну а найголовне і найгірше – це загиблі люди. Вчора на місці влучання було деблоковано із-під завалів восьмеро людей, з яких півторарічна дитинка з мамою. Ну а сьогодні помер ще двадцятилітній хлопець, хлопець у лікарні. Ну, такі наслідки: завдано чимало руйнувань, це багатоповерхова будівля, будинок житловий, це кілька десятків одноповерхових, вікна, двері, дахи понівечені. І от клініці онкологічному диспансеру також було завдано великої шкоди. Повилітали геть всі вікна, Було зруйновано, пошкоджено дороговартісне і вкрай необхідне обладнання, це лінійний прискорювач і комп'ютерний томограф, які працювали фактично у форматі двадцять чотири на сім, надавали специфічну і вкрай необхідну допомогу. Пацієнтів вчора було евакуйовано з медичного закладу, близько двох десятків релоковано до інших медичних закладів, вони продовжували лікуватися на стаціонарі, ну а решта лікується амбулаторно, їх розпустили по домівкам. І тому зараз от головне завдання – це якнайшвидше відновити діяльність цього медичного закладу, ну і надати всю необхідну допомогу постраждалим людям. І щодо відновлення житла, і щодо їхнього переселення, і щодо надання матеріальної, юридичної, психологічної та іншої допомоги. І вони там певний час будуть перебувати, ну а за цей період ми робимо все можливе, аби відновити, як мінімум, прибрати, закрити вікна О С Б плитами, щоб, ну, далі цей заклад продовжував виконувати таку свою важливу місію. Хочу зазначити, що Запоріжжя розташовано приблизно в тридцяти-тридцяти п'яти кілометрах від лінії ведення бойових дій. Прифронтових населених пунктів близько з півсотні десь. Там залишилось дуже мало населення, це п'ять-сім відсотків від довоєнної чисельності. Головний відтік населення, евакуація, вони тривали впродовж двадцять другого року і двадцять третього років. Із Запоріжжя, Запорізької області виїхало до західних регіонів нашої держави, в тому числі до Львова або за кордон, понад двісті п'ятдесят тисяч. Натомість з нині тимчасово окупованих територіях також до Запоріжжя, до Запоріжжя виїхало близько двохсот тисяч. Запоріжжя тоді був провідним гуманітарним хабом, який приймав вимушених переселенців і або розміщував на, у себе в Запоріжжі, або допомагав вирушати кудись далі, в більш безпечні місця. Щодо евакуації. Зараз от в цих прифронтових пунктах залишилось дуже мало населення, я вже зазначив, переважно це літні люди, і вони не виїжджають, ну, з різних обставин. Ну, насамперед, це все їхнє життя, яке пов'язано з цим будинком, з тією садибою, з тими городами, господарством, ну і таке інше. Їм усіляко ми, звичайно, допомагаємо. Щодо евакуації саме з обласного центру після цих прильотів, ми не помічаємо. Ну, наприклад, ми моніторили Моніторили стан евакуації заліз-, залізничним транспортом. У нас щодня вирушають потяги і до Львова, і до Хмельницького. Так от, за цей період протягом жовтня було евакуйовано, скористались такою опцією, там є спеціальний вагон щодо евакуації, чотириста двадцять з гаком людей. Це приблизно десять-дванадцять на добу. Тобто чисельність евакуйованих не зросла. Ну, є, звичайно, що поодинокі випадки, але масової евакуації точно немає, незважаючи на те, що відбувається. Ви знаєте, вони коливаються. От протягом літа чотириста-п'ятсот плюс було, причому от протягом літа змінився, змінились, скажімо, скажімо там, от на в переліку озброєння змінили росіяни свої пріоритети. От чотири, чотирма видами озброєння нас обстрілюють. Це авіаційне озброєння, це реактивна система залпового вогню, це безпілотні літальні апарати і це артилерія. Так от, якщо раніше взимку, навесні е, домінувала артилерія, то зараз це безпілотні літальні апарати. Вони фактично складають половину із загальної кількості обстрілів. От за минулу добу триста вісімдесят чотири, з них сто дев'яносто чотири – це безпілотні літальні апарати. Е, невеличке у нас були погодні умови несприятливі, був штормовий шквальний вітер, це на початку листопада, і тоді різко скоротилася, стрімко скоротилася кількість обстрілів. Зараз вони з дня в день нарощують. Якщо позавчора це було триста, сьогодні вже триста вісімдесят чотири. Ми вже підготовлені, у нас вже стартував опалювальний сезон з першого листопада. Він насамперед стосується багатоквартирних будинків, їх понад три з половиною тисячі в обласному центрі. І в цей період під'єднання до тепломереж він тривав з першого листопада по сьоме листопада. Маємо, ну, якщо не сто відсотків, то наближену цифру щодо під'єднання до теплопостачання. Тобто в помешканнях переважної більшості запоріжців тепло є. І єдине, що вони мають від сьогоднішнього дня, з восьмого листопада, в разі виникнення якихось таких от ситуацій, відсутності тепла, вони мають можливість звернутися до міського контактного центру, п'ятнадцять вісімдесят у нас є, або в чат-боті відповідному, або в персональному кабінеті і повідомити про якісь проблеми. Щодо електрики у нас також все добре, щодо водопостачання також все добре. Ну, ба більше, ми готуємось до можливих блекаутів. Ми прописуємо кілька сценаріїв, умовно кажучи.
Ми віримо в те, що все буде добре, електрика буде. Другий варіант – будуть перебої. І третій варіант – коли геть нічого. От ми готуємося до найгіршого варіанту, і для цього ми вже протягом літа придбали і встановили тисячі генераторів, завдяки в тому числі і нашим міжнародним партнерам ЮНІСЕФ, ю ес ей ай ді, ПРООН, урядам Нідерландів, Японії, Німеччини і інших країн. Ми встановлюємо, будемо до кінця року, плануємо встановити кілька когенераційних установок для безпосередньо об'єктів тепломереж. Модульні котельні встановлені у всіх провідних медичних закладах. Ну і решта, решта закладів соціально важливих, вони також забезпечені резервним, альтернативним живленням у разі виникнення нестандартних ситуацій.